Мире лукавий, скорбми ісполненний, Коль ти нетвердий, коль несовершенний, Коль суть неблагі твої зді утіхи, Коль суть плачевні радости і сміхи, радости і сміхи. Коль суть неблагі твої зді утіхи, Коль суть плачевні радости і сміхи, радости і сміхи. Коль неспокойні твої честь, богатство, Вітр, дим, нічтоже, все непостоянство. Цвіте тут у єдин час, в другий ввядає, Десь на престолі завтра низпадає, завтра низпадає. Где єсть гордяйся, Давид вопіяше, Все мимо іде, уже той не бяше. Мниться нам сладкі твої зді забави, Сластьми знуренні суть наші нрави, суть наші нрави. Мниться нам сладкі твої зді забави, Сластьми знуренні суть наші нрави, суть наші нрави.
Похоти смислу зріти препятствують, Горкоє сладко бити показують. Високий сущий всяк в мирі гордиться, мнять же богаті, що смерть їх боїться, що смерть їх боїться. Високий сущий всяк в мирі гордиться, мнять же богаті, що смерть їх боїться, що смерть їх боїться. Що нам в богатстві, а ще й смерть царствує, ін собирає, ін наслідствує. Що нам за польза отчасти биває, єгда смерть ранги вельми презирає, вельми презирає. Що нам за польза отчасти биває, єгда смерть ранги вельми презирає, вельми презирає. Єдина убо мисль вірним та й буде. Как судія в той день страшний прибуде. Спросять нас, бідних, там скорі отвіта, пошто теряли всує наші літа, всує наші літа. Спросять нас, бідних, там скорі отвіта, пошто теряли всує наші літа, всує наші літа. Мире лукавий, скорбми ісполненний, коль ти нетвердий, коль несовершенний, коль суть неблагі твої зді втіхи, коль суть плачевні радости і сміхи, радости і сміхи.
Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець, і щойно ви почули стародавній кант «Мире лукавий». Він був написаний дуже давно, у кінці сімнадцятого — початку вісімнадцятого століття, приблизно між тисяча шістсот п'ятдесят восьмим та тисяча сімсот двадцять другим роком. Автором тексту вважається Стефан Яворський, музика ж народна. Однак, ясна річ, не останню роль у звучанні, що ви його щойно почули, зіграв Тарас Компаніченко. Сьогодні я покажу вам, як зіграти цей стародавній твір на не менш стародавньому інструменті колісній лірі. Однак перед тим, як ми почнемо, хочу розповісти вам, як ви зможете допомогти сто десятій окремій механізованій бригаді, при цьому отримавши приємний даруночок. Річ у тім, що ми розігруємо ось цей тубус. І за якихось усього жалюгідні сто п'ятдесят гривень він може стати вашим. Звітність, як завжди, буде у моєму телеграм-каналі «Співоча Ватага». Обов'язково підпишіться, там же, до речі, ви зможете прочитати детальніше про умови конкурсу. Але трошки розповім і зараз. Отож, ми розігруємо тубус, що був люб'язно наданий нам третьою окремою штурмовою бригадою, а саме ротою вогневої підтримки. Він прийшов до нас з Бахмутського напрямку. Отож, робіть перекази на суми кратні ста п'ятдесяти гривням, робіть скрін з переказу та надсилайте його мені в особисті повідомлення. Я ж надаю вам ваш номерочок, який випадковим чином зрештою буде розіграний. Ще раз, детальніше ознайомтеся з правилами конкурсу в моєму телеграм-каналі. Обов'язково хоча б одним донатом візьміть участь. Адже якщо ви цінуєте нашу культуру, обов'язково задонатите. Адже якщо не ті хлопці, кому ми донатимо, цю пісню ми можемо більше не почути. Отже, оскільки наш розбір є дистанційним, спершу для розуміння порядку клавіш ми їх пронумеруємо. А саме, нижній ряд від одного до чотирнадцяти та верхній від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох. Тепер беріть папірець, ваше перо та записуйте порядок клавіш, оскільки зрозуміти їх та запам'ятати одразу у вас не вийде. Отже, граємо. три, три, вісімнадцять, чотири, три, шістнадцять, відкрита. Далі вісімнадцять, сім, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, чотири, три. Далі все це повторюємо ще раз. І далі чотири, вісімнадцять, шість, сім, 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 вісімнадцять, сім, шість, шість, чотири, вісімнадцять, шість, чотири, вісімнадцять, три, вісімнадцять, чотири, три, шістнадцять, шістнадцять, відкрита, один, шістнадцять, відкрита, сім, сім, двадцять, сім, двадцять, сім, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, чотири, три. Поєднуємо докупи цю другу частину та отримуємо.
Що ж, власне, це і все. Отож, якщо ви вподобали мій кавер або навіть скористалися цим розбором, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк та прокоментуйте це відео. Також, якщо у вас є можливість, підтримайте мою діяльність на таких платформах, як Buy Me a Coffee, Донателло або ж просто Монобанк. Ну і звісно, грайте з душею. Та слава Україні!